Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Україна – це сусід Угорщини. Тому Угорщина повною мірою відчуває вплив українського конфлікту на собі, у тому числі зазнаючи відчутних економічних втрат. Тому що економічна взаємодія блокується бойовими діями, і це вірно як щодо Європи, так і щодо нас. Скажу вам те саме, що говорив на попередній нашій зустрічі.
Кремлівський господар приймає сьогодні Орбана, і, в принципі, якось щось там сталося з обличчям у них, тому що, ну, не дуже схоже на те, що вони один одного дуже раді бачити і що вони такі старі добрі друзі, егей. Чи то Путін сказав Орбану: "Привозь гроші, бо борги треба віддавати", чи то Орбан приїхав сказати Путіну, що щось з будапештським черговим е, меморандумом пішло не туди і не так. Давайте я процитую. Загалом, значить, сказав: "Я дуже радий вас бачити. Ми з вами в контакті", сказав Путін Орбану, телефоном розмовляємо. Наші погляди на якісь речі, в тому числі на міжнародний порядок денний, можуть не співпадати іноді, каже Путін. Але принаймні у нас склалася така атмосфера, яка дозволяє нам відме- відверто розмовляти, обговорювати будь-які питання. У двосторонніх відносинах я з жалем констатую, що за минулий рік у нас сталося деяке зниження товарообігу. Насамперед, звісно, через зовнішні обмеження, але це все-таки пристойно, каже Путін, мінус двадцять три відсотки. Тобто Орбан приїжджає до Путіна. Ну, не знаю для чого. Нам важко сказати для чого. Можливо, для того, щоб докласти йому або переказати їх розмову з Трампом. Е, тому що, ну, Орбан же ж говорив з Трампом про будапештські зустрічі, про те, що, можливо, вони колись відбудуться, і, певно, Путін хоче знати, що ж відбувалося поза камерами. Бо та частина, яка була на камери, ми з вами бачили. А що відбувалося поза камерами, ми з вами можемо лише здогадуватися. Можливо, Путін хотів переговорити з Орбаном саме про цю частину позакамерну, і таким чином ем, Орбан приїхав до Путіна на розмову. А виявилося, що Путін просто вичитує Орбана за те, що товарообіг знизився. Каже, чого ви нам стали продавати менше? В той час, як Китай заполонив весь ринок, з Угорщини до Росії чомусь нічого більше не ходить, не їздить і майже не літає. Тому що я нагадаю, що Боснія і Герцеговина заборонили літаку Віктора Орбана е, приземлятися на їхній території або пролітати над їхньою територією, коли він летів до Путіна. Е, так от, в цей самий момент Путін каже, а що таке? А що случилось?
І Віктор Орбан, який знаходиться в Європейському Союзі, і має сказати, що Путін не має впливу на Європу, сидить і виправдовується перед ним, що ж там насправді сталося. Е, угорський прем'єр при цьому несподівано теж, знаєте, так якось збрикнув у відповідь, е, натякаючи на те, хто ж насправді у цьому винний.
Украина – это сосед Венгрии.
Україна – це сусід Угорщини. Тому Угорщина повною мірою відчуває вплив українського конфлікту на собі, у тому числі зазнаючи відчутних економічних втрат. Тому що економічна взаємодія блокується бойовими діями, і це вірно як щодо Європи, так і щодо нас. Скажу вам те саме, що говорив на попередній нашій зустрічі.
Венгрия заинтересована в мире.
Каже, якби ви не напали на Україну, яка кордоном прилягає до Угорщини, то, можливо, такої проблеми би і не було. А тепер, вибачайте, виявляється, що економічні втрати виявляються саме тому, що Росія розпочала війну проти України. А Угорщина тут як тут. Фюрер, звісно, теж там і смикався, і корчився, і кашляв, і кхекав, ну, бо, певно ж, не чекав таких вольностей від Орбана. Він, певно, звик, що вони говорять в іншій тональності. Ну, а далі вже тема перейшла до мирних переговорів. Орбан нагадав, що готовий надати майданчик для їх проведення. І Путін двічі підкреслив, що це була пропозиція саме Дональда. Ну, щоби там, не знаю, Орбан не зміг йому якось е- заперечити і сказати, так це ж ви пропонували поїхати. Він каже, ні, це пропозиція була саме Дональда. Е- і, ну, щоби там, ще раз нагадаю, Орбану навіть в голову не прийшло щось якось з тим не погоджуватися. Е- ну і, знову ж таки, цікава історія, цікава в них зустріч вийшла. Навіть Лаврова вивели на загал показати. І особливо безцінні в цьому діалозі емоції, які ми можемо читати на їхніх, ну, що у них там вместо лица. Ну, і вони, як на мене, говорять, в принципі, найкраще у цьому самому плані. Путін також сказав, що готовий зустрітися з Трампом в Будапешті, бо ми то думали, що раптом не готовий. А він каже, готовий, готовий їхати в Будапешт на зустріч, якщо така буде.
Якщо в ході наших переговорів справа дійде до використання майданчика Будапешта, я також буду цьому дуже радий і хочу вам подякувати за готовність посприяти.
Е, Нагадаю, що коли Орбан говорив про це з Трампом, то Трамп сказав, що ну, він не відкидає такої можливості, що ця зустріч відбудеться, власне, на полях Будапешта. А тепер вже Орбан спитав у Путіна: так а ви що, приїдете? Путін каже: ну, звісно, приїду, звісно, якщо буде чого туди їхати, каже Путін, хоча десь всередині себе він кричить: конечно же ж, коли, скажіть, час, дату, время, место, я буду. А, але зберігає при цьому, знаєте, такий: так, я не проти. Е, ну і вся ця історія, знову ж таки, нічим не завершиться, тому що до Будапешта ще дуже і дуже далеко. Якби була якась конкретика, яку можна було обговорювати, її немає. Вони передали двадцять вісім пунктів. Україна з Європою, з Сполученими Штатами скоротили їх до двадцяти двох. Зараз ці двадцять два знову передали Росії. І щось мені підказує, що ніхто там ці двадцять два пункти обговорювати не буде.